Я, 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 я держу книгу и буду вас знакомить с программой.
Тут в Миколаєві було створено, тобто є створено, можна сказати, що майже неможлива річ. В наш час, коли все руйнується, коли все валиться, от п'ятнадцять років тому з ініціативи двох людей фактично розпочалось будівництво університету, який сьогодні має, ну, скажімо, європейське визнання. Тому перспектива е- працювати, далі працювати, щоб наступний ювілей, це вже було не європейське тільки визнання, а всесвітнє визнання.
Звичайно, тієї поваги, на яку ви заслуговуєте.
І перекладу, доктор філологічних наук, професор.
Сьогодні ви не просто готуєте кваліфікованих кадрів, ви сьогодні являєтеся центром культурної і студентської, сьогодні центром культури, студентства і молоді.
Та міжнародна діяльність, яку здійснює ваш навчальний заклад, дійсно говорить про те, що і якість навчання, і студенти, і їх здібності дійсно готові конкурувати у світі.
Ми повинні йти попереду всіх інших. Ми повинні давати перші ідеї, які, слава Богу, якщо їх підтримують інші, це добре. Але ми повинні робити сьогодні те, що дозволить нам вийти на перші, так би мовити, ряди нашої освіти, не тільки нашої української, а й світової. Головне, ми повинні сьогодні виховати лідерів, які спроможні ставити перед собою мету і здатні її досягати.
Привітання від імені Києво-Могилянської.
Декан факультету комп'ютерних наук.
Наші люди працюють у Франції, що береш журнал «Кореспондент», відкриваєш, а там е, статті Кристини Бердинських, яка була моїм прес-секретарем, дивишся, там керує банком наш випускник і так далі. Ну, сьогодні наші випускники працюють фактично і в Південній, і Північній Америці, в Європі, в Азії, і в Україні майже скрізь.